Всім привіт! Ну ось упала легенька пороша. Сніг пролежав добу. Сьогодні морозний ранок. Перший і останній, судячи з прогнозу погоди. І саме час подивитися, хто там бігав біля моїх інших пасток. Знову таки констатую те, що після похолодання та пороші щось тварини перестали активно переміщатись по лісу. Ну, таке буває, вони привикають, звикають. Тим не менш, треба сходити подивитися, чи хоч не сіли там батарейки. Треба контролювати процес. Я коли в минулих відео показував, як в болото хтось заїжджав на колесах, чи когось привозили на якоїсь тачці, чи само заїжджало. Перша думка – готують під вирубку. Але ось я не зрозумів, навіщо воно їм треба, якщо у дуже легкому доступі стоять ось такі ще ліси. Вирізані не всі, вирізані у шахматному порядку, але ж ті, що вирізані, вже посаджені і підростають сосонки молоді. А ці в самий раз. Тут набагато простіше і дешевше, ніж лізти чорті куди. Тим паче, там я не знайшов ні одної мітки. Ось такий ліс стоїть просто попід дорогою. Який сенс лізти в болото, я не знаю, але все може бути. Тим паче перед вирубкою в лісі з'являються ось такі, ось такі мітки. Ось такі червоні і ще із клеймами. Десь вони я тут і бачив і клейма, так їх мітять майстри лісового господарства, відмічаючи ділянку, яку хочуть вирізати, потім складають плани, подають там кудись у вищестоячі інстанції, в Київ, а ті стверджують чи не стверджують. Ну, я ніколи не, ще не помічав, щоб після появи таких міток ліс залишався невирізаний. Тож я не розумію, навіщо їхала, їхав хтось у болото, і думаю, що це не пов'язано, не пов'язано із вирубкою. По одній простій причині, що для вирубок достатньо ділянок і ще куди є дороги. Ось такі відмітини по всьому лісу. По всьому, там, де будуть вирізати ділянку. Просто попід дорогою. В легкому доступі. А навіщо геморой такий різати ліс в болоті нашим лісівникам, коли є ліс у вільному доступу?
Зайвий, я не знаю. Тож, причина може бути набагато прозаїчніша. А залишки вогнища — це хтось сидів, когось ждав. А робили тут просіку поспіхом, з незрозумілою траєкторією та незрозуміло навіщо в одну точку, може бути дуже просто. Хтось звідси вивозив м'ясо. Я, звісно, нікого не звинувачую, у мене немає ніяких доказів. Але ось такий збіг, що я друг, другий тиждень не бачив жодного лосиного сліду свіжого. Не погризів, не копит. А такий збіг. І щось він мене не радує. Незвичайно мовчазний ліс. Дуже рідко, коли раніше. Дуже рідко, коли раніше сюди заходиш і така тиша. Завжди хтось чоп-чоп-чоп-чоп побіг наліво, трах-трах-трах-трах побіг направо, тюх-тюх-тюх-тюх-тюх. Відчуваєш і чуєш, як ламають дрібненькі деревця великі тварини. Зараз повна тиша. Таке буває тільки після дебелої облави. Не знаю, я пройшовся по галявині, хоч де стрічечку слідів кіз побачить. Нема ніде нічого. Можливо, перед Новим роком так і потрібно, щоб було. Я тут, чесно кажу, кажучи, зимою не дуже любитель шастать. О, ну нарешті. Нарешті куниця бігала. Ну хоч що, хоч щось. Хоч щось, хоч хтось. Бігала куниця. А здорова така. Така здоровезна куниця. Майже як лисиця. А тут вона, тут вона скрізь бігає. Ну така здорова. Лапи, як у моєї собачки Боньки.
Ось тут вона спригнула і сиділа. Ну, я не знаю навіть, ось порівняти із десятью гривнями, наскільки більший слід. Це не гривня, не дві, не п'ять, а десять. Ось такі лапи. Хе. Ну, моєї боньки будуть поменші. Хоч це й собачка, а не коничка. Ось так вона заскочила. За-, заскочила, напевне. Звідкись, звід, звідти. Ось такі прыжочки в неї. Ну, і я скажу, до пів метра, до пів метра в неї шашки непогані. Ну що, стоїть, нікому не потрібна пастка. Зараз буду міняти карту пам'яті швидше за все і залишу її тут. Бо місце дуже-дуже перспективне, якщо не тут, то я не знаю тоді. О! Ох ти! Ух ти! Тут хтось, тут хтось вночі був. Тут хтось вночі був. Таки спрацювала пастка. Тут хтось вночі проходив. Так, добре. Забираємо. Забираємо карту пам'яті і пастку залишаємо. Ну що скажеш? Результати поки такі, які повинні бути у новачка. Ого! Що це таке? Хтось ішов такий, такі кабаніща, як я йшов. Тільки він вивертав усе. Ну, це ще було до снігу. Це ще було до снігу. Не зрозуміло, чому він тут йшов і куди він дівся. Ішов, ішов і прийшов. Ну ладно, так ось. Як мені підказали бувалі натуралісти, ще один тиждень фото охоти — це ніщо. Це реально ніщо. А якщо ти хочеш щось піймати дійсно важливе, трохи більше, ніж кіт або собака свійська, то треба запастись терпінням не в день, не в тиждень і не в місяць. Ну що ж, <laughs> запасаюсь терпінням. Будемо працювати, зима довга, а там іще час покаже. Знову, знову з'явився слід. Цей слід знову з'явився. Він то підходить кудись, то підходить ближче до стежки, блукає. Блукаючи якийсь слід. Незрозуміло, якесь копита. Кругле, тільки дуже важке.
Друзі, якщо вам цікаві мої відео, а також корисний мій канал, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства на YouTube. тридцять п'ять гривень в сучасному житті – це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. Ну а що там, що там із нашими фотопастками, їхніми відео? Як ми можемо бачити, спостерігати, поки наші фотопастки показують нам пустий ліс, одна вдень, друга вночі. Це ті фотопастки, які були поставлені на місцях, де колись так чи інакше були помічені сліди людини, людиноподібної істоти. Там фотопастки показують пустий ліс. А ось пастка, вона трохи простіша, ніж перші попередні, але вона поставлена на звіріній тропі. І на звірячій тропі вона показує звірів. Тож фотопастки працюють, але показують геть інше. Ось мені подобаються кадри лісова куничка. Звірі з'являються не з тої сторони, з якої я собі нафантазував. Тим не менш, звірі є. Не знаю, такі, так сонце заходить зимою тільки в болоті. Більш ніде таких закатів не бачив. Мороз, болото, гарячий чай, легкий перекус. Ну чи не краса? Зараз мені напишуть із півночі. Ну і ліс у вас. Все засрато. От у нас все срубано, все спілено. А це не у нас, це у вас в мозгах все засрато. Ліс потрібен сам собі такий, як він є. І дерева ті, які навіть вже не ростуть, дуже потрібні для живого лісу. Ну а я, я завершую свій перекус і мене чекає дорога додому. Дякую всім за увагу та терпіння.